Нашого Ісуса Христа, возлюблений Господом, браті і сестри, по милости Божій Бог дарував нам нову святу суботу. Ми собралися в мирну суботу, спокійну, осінню суботу, теплу, коли видимо, сонце файно освіщає. Це велике є благословення Боже для нас сьогодні, що ми маємо такі великі преимущества славити нашого Небесного Творця. Вчора вечором, хто присутствував на служенні, брат читав очень хорошу тему о істині. І сама така стих такий, який він зачитав, остався в моїй пам'яті, що істинно Христос воскрес. Для чого Христос воскрес? Брат читав, для чого? Для того, щоб ми отримали спасіння. Це для нас є дуже важливо сьогодні, щоб ми отримали спасіння, живя в этом гріховному мірі, щоб не всталася наша жизнь так прожита і потім осталися вне дверей. Це дуже опасно жити на этой землі, щоб остатися вне дверей. Ми повинні так жити, якщо Христос воскрес, істинно воскрес, щоб ми отримали у нього то життя вічне, яке Він хоче дати своїм дітям, які сповідують Його святу істину. І я постараюся недовго задержувати, тому що время у нас затягнуто. Хочу зачитати тему, яка сьогодні я зложив святость у Святій Суботі, яка є важна сьогодні для нас, як для народу Божого, який ожидає пришествия Господа Ісуса Христа на цю землю, щоб ми знали, що субота є свята і закон є святий, який Господь дав. Якщо Христос воскрес, Він дав тот закон для нас, щоб ми отримали життя вічне. І брат читав ведущий текст із Исхода 20 глави 8 стих. І далі, там написано, хто може сказати, що там описується, із дітей може хтось знає. Сашка, знаєш четверту заповідь? А ну, будь добрий, розкажи, бо всі чули, що й ти знаєш.
Помни день субботний, чтоб святить его, 6 дней работай и делай всякие дела твои, а день седьмой суббота Господу Богу твоему. Не делай в оный никакого дела, ни ты, ни сын твой, ни дочь твоя, ни раб твой, ни рабыня твоя, ни скот твой, ни пришелец, который в жилищах твоих. Ибо 6 дней создал Господь небо и землю, и все, что море, и все, что в них. А в день седьмой суббота почил, посему благословил Бог день субботний и освятил его.
Аминь. Да, действительно, Бог почил в этот день, освятив этот день. Мы должны помнить святый субботний день, потому что суббота дана и закон дан. Суббота четвертої заповіді у законі Божому, это есть печатью всього закона. И суббота является свята, свята для нас. Если ее Господь освятив, мы тоже должны знать, что она есть свята, що мы знали, що нам можна, а що нам нельзя в этот святий суботній день, де ми должны йти в святий суботній день, і що ми должны робити в этот святий суботній день, щоб не нарушати границі святого суботнього дня.
Тому що у четвертій заповіді сказано все, брат Саша казав, що ми повинні відпочивати. Навіть тот, хто знаходиться в жилищах наших, не должен нарушати этот святий суботній день, тому що субота, так говорить, четверта заповідь. Для народу ізраїльського теж було дано, через Мойсея Господь указав народу ізраїльському, як должно святити этот святий суботній день. Это записано у Исхода 31 главі. Там написано, що сказав Господь Мойсею, говоря: «Скажи сынам Израилевым, так субботу мою соблюдайте, бо это знамение между мною и вами, дабы в роды ваши, дабы вы знали, что я Господь, освящающий вас. И соблюдайте субботу, ибо она свята для вас. Кто оскверняет ее, тот да будет предан смерти, кто станет оную делать дело, та душа да будет истреблена из среды народа моего». Видимо, які постановлення були дані для народу ізраїльського через Мойсея, як должны були хранити святий суботній день. Неужели для нас є менше в то, як для последователей Ісуса Христа, ожидающих пришествия Господа? Я думаю, що не менше, чим було для народу ізраїльського, ми должны святити этот святий суботній день. І далі говориться: «Шесть дней пусть делают дела, а седьмой суббота покоя, посвященная Господу. И всякий, кто делает дело в день субботний, да будет предан смерти. И пусть хранят сыны Израиля субботу, празднуя субботу в роды свои, как завет вечный. Это знамение между мною и сынами Израиля навеки, потому что в 6 дней сотворил Господь небо и землю, а в день седьмой почил, покоился». И когда Бог перестал говорить с Моисеем на горе Синаї, дал ему две скрижали на откровение, скрижали каменные, на которых написано было перстом Божьим. Это було все написано перстом Божиїм для того, щоб народ, який хоче наслідувати жизнь вічну, щоб вони исполняли этот закон, який Господь дав через Мойсея, і сьогодні касається, Он дали нам. І сьогодні то, що ми сьогодні научимося, що малі діти научаться закон тот Божий, вони навсегда остануться в їх пам'яті. Якщо не буде книги Біблії, у пам'яті останеться ото, що вони навчилися в малому возрасті, так описує Дух пророчества. Я буду вам зараз читати, що так пише Дух пророчества, то, що научаться діти в малості, вони ніколи не забудуть. І ми повинні знати, що якщо субота така свята, ми повинні її охранити, щоб не нарушати границі святої суботи, щоб не дозволяти собі робити то, що не положено, щоб ми знали правильно поводитися в день суботній у храмі Божому, тому що Господь сам благословив той день і освятив і дав нам для того, що ми теж повинні правильно святити той день, щоб не нарушати границі святого суботнього дня. У Левітам 23 главі 3 стих там пише, що 6 днів можна делать діла, а седьмой день субота покоя. Ніхто не должен нічого робити в этот день. Ми повинні славити нашого Небесного Творця, як неба і землі. Он сотворив це все, создав це все, дав закон через Мойсея, який написав сам перстом Божим. Ми повинні хранити це святий суботній день і святі Божі заповіді. Бо як святий суботній день є свят, так заповіді Божі є святі. Так описує нам Слово Боже.
І відкриває книгу Второзаконія, там описується, які святі суть заповіді Божі, 8 глава, із 1 по 7 стих там описується, що яка свята заповідь у глазах Божия. Всі заповіді, які я заповідаю вам сьогодні, старайтесь исполнить, дабы вы были живы и размножились, и пошли, завладели землею, которую я клятвою обещал Господь отцам вашим. И помни весь путь, которому вел тебя Господь Бог твой в пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет. Он смирил тебя, томил тебя голодом и питал тебя манною, которую не знали ты и не знали отцы твои, дабы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа, живет человек. Одежды твои не ветшали на тебе, и нога твоя не пухла вот уже 40 лет. И знай в сердце твоем, что Господь Бог твой учит тебя, как человек учит сына своего, и так храни заповеди Господа Бога твоего, ходя путями Его и боясь Его, ибо Господь Бог твой ведет тебя землею доброю и землею, где потоки вод, источники и озера выходят из долины и гор. Это було для народу ізраїльського, Господь дав і говорив, що вони хранили то всі постановлення. Господь їм все давав для того, щоб вони охраняли этот святий суботній день, щоб Господь їм дав все для їхнього блага. Він їм давав пищу в 6 днів на седьмий день, щоб вони могли ся питати, їхні ноги не пухли, вони їх охраняли. Але ми знаємо, що народ все старався відклонятися від тих істин. І сьогодні є то предостереження для нас, як для последователів, що ми ся не відклоняли від істини Божої, святої суботи, святого Божого закону, який Господь ізрек на Синаї, що ми то хранили, тому що це дано сьогодні для нас. Сьогодні на нас, як на народі Божому, лежить велика відповідальність, тому що ми повинні встановити тот пролом, який був зроблений в четвертій заповіді, який написано у Ісаї 58 главі, то, що було допущено, щоб ми справили сьогодні. Господь возлагає на свій народ, як на последователей, який хранить і соблюдає закон, і є його обязанность, щоб восстановити этот пролом, який був нарушений в суботі. Говориться пророка Ісаї у 58 главі, 12 стих і далі. Там говориться, що застроятся потомки твои пустыни вековые, и ты восстановишь основания многих поколений, и будут называть тебя восстановители путей для населения. Если ты удержишь новую ради субботы, во исполнение прихоти моей в святый субботний день, и будешь называть субботу отрадою, святым днем, почтуєш тим, що не будеш займатися обычными твоїми ділами, угождати твоїй прихоти пустословити, то я возведу тебя на высоты земли и дам тебе вкусити наследие Якова. Уста Господні изрекли это. Мы должны читати это слово і говорити людям в этой святої суботі, що Господь хоче через соблюдення святого Божого закона, через соблюдення святих Божих заповідей, через соблюдення святої суботи, Господь хоче дати отраду кожному народу, щоб пребував у домі Господнім. Свидетельство для церкви, шестий том, описується, як ми повинні хранити святий суботній день, яка є субота свята, щоб ми знали, як ми повинні поступати. На шестий том, 279 страниця, там говориться соблюдення суботи. Як ми повинні соблюдати этот святий суботній день, який Господь дав для нас, як для народу Божого. На 279 страниці там описує соблюдення суботи. Я зачитаю вам этот отрывок. Великие благословения заключены в соблюдении субботы. В чем заключается благословение народа Божия, если мы тщательно соблюдаем святый субботний день, так говорит Дух пророчества. И Бог желает, чтобы субботний день был для нас днем радости. Во время установления субботы царила радость. Коли Бог создав суботу, царила радость. Бог с удовольствием до сотворения смотрел на дела своих рук. Все создание им объявило весьма хорошо. Небо и земля были исполнены весьма при общем ликовании утренних звезд, когда все сыны Божьи восклицали от радости. Коли була создана, Бог сотворив этот світ, дав суботу, усе було завершено к дню святому суботньому, усе небо ликовало, описує Дух пророчества. Утром утренние звезды, когда все сыны Божьи восклицали от этой великой радости, что Бог дал. Хотя грех вошел в этот мир и запятнал его совершенную работу, Бог по-прежнему дает нам субботу как свидетельство того, что все было сотворено всемогущим, безграничным в своей благости и милости. Наш Небесный Отец желает через соблюдение субботы хранить среди людей познание о себе. Он желает, чтобы суббота направляла наш ум к Нему, истинному и живому Богу, и чтобы, зная Его, мы могли иметь жизнь и мир. Когда Господь избавил свой народ из египетского рабства и дал ему свой закон, Он учил израильтян, что соблюдение субботы должно отличать их от идолопоклонства. Суббота установлена различие между теми, кто признавал верховную власть Божию, и теми, кто отказывался принять ее как своего Создателя и Царя. Это знамение между мною и вами, дабы вы сынами Израилевыми навек, сказал Господь. И пусть хранят сыны Израиля субботу, празднуя субботу в роды свои, как завет вечный. Подобно тому, как суббота была знамением, отличающим израильтян от язычников, когда они вышли из Египта, чтобы войти в земной Ханаан, так и сегодня она является знамением, которое отличает народ Божий, когда он выходит из мира. Мы читаем это слово, мы находим, що як у то время ізраїльський народ отличався від язичників, так сьогодні нас отличається, когда мы уходим из этого мира, принимаем святу субботу, суббота робить разницу между нами и этим миром. Это знамение отношений, существующих между Богом и Его народом. Признак того, что люди чтут Его закон, он проводит различие между Его верными подданными и нарушителями заповеди о субботе.
Из столпа облачного Христос провозгласил: «Субботы мои соблюдайте, ибо это знамение между мной и вами в роды ваши, дабы вы знали, что я Господь, освящающий вас». Суббота свидетельствует миру о Боге, как о Творце. Также и свидетельствует о Нем, как об освящающем нас. Сила, сотворенная все, восстанавливает душу по Его подобию. Для тех, кто святит день субботний, она является знамением освящения. Истинное освящение – это согласие с Богом в единении с Ним в характере. Оно проходит через повиновение принципам, отражающим его характер. И суббота – это знамение послушания. Тот, кто искренне повинуется четвертой заповеди, будет повиноваться всему закону. Такой человек освящается через послушание. И если мы повинуемся святому закону, если мы соблюдаем святый Божий закон, значит, мы послушны Слову Божьему. Нам, как Израилю, суббота дана как завет вечный. Для тех, кто чтит его святой день, суббота является знамением того, что Бог признает их своим избранным народом. Если мы чтим этот день святый субботним, соблюдаем святі Божьи заповеди, Господь признает нас тоді як свой народ. Это залог того, что Он исполнит для них свой завет. Всякая душа, принимающая знамение Божьего правления, вступает в божественный вечный завет. Она связывает себя с золотой цепью послушания, каждым звеном которой является обетование. Из всех 10 заповедей только четвертая содержит печать великого законодателя, Творца неба и земли. Повинующиеся заповеди о субботе принимают Его имя и становятся причастниками всех благословений, содержащихся в этом имени. Видимо, які великі обетования є для того, хто соблюдає этот весь закон. Если мы соблюдаем весь Божий закон, мы послушны. А если мы нарушаем одну заповедь, значит, мы нарушаем все заповеди, чтобы вы не забывали. И мы должны быть послушны Слову Божьему. Господь сегодня желає, щоб Його народ був послушний, тому що субота є свята, це є золотая цепь, яка зв'язує народ із нашим Небесним Творцом. Написано далі, на страницах этой книги написано, що суббота – вот золотая цепь, соединяющая Бога с Его народом. Но заповедь о субботе нарушается, и Святой Божий день оскверняется. Видимо, субота являється ту золотою цепью, яка зв'язує народ Божий з Небесним Творцом. А якщо ми нарушителями становимося, ми розриваємо ту велику связь із нашим Небесним Творцом. Ми должны бути очень осторожні, дорогі возлюблені Господом, браті і сестри. Ми должны бути осторожні у поведінні, в домі молитви в святий суботній день. Опыт видіння описує, що який должен бути порядок в святий суботній день в домі молитви, як ми должны соблюдати этот святий суботній день, щоб не нарушили святі границі Слова Божого. Описує, що ангели Божі прибувають тут. Коли ми изучаємо Слово Боже, ангели йдуть із нами, вони несуть рапорт, як ми изучаємо, як ми поводимося в этом домі молитви. І зато ми повинні бути осторожні, щоб ми були нарушителями этого великого закона Божия і Святої Суботи, тому що в Єзекіїля 20 главі написано, що субота являється знамением між Богом і його народом на віки вічні. І далі говориться, що як нам слідує ревностно оберігати границі Святої Суботи, щоб ми не були виновні, куди ми ходимо, куди ми їздимо в Святий Суботній день, щоб ми не були нарушителями этого Святої Суботи у этот день, щоб ми знали, що нам можна, що нам нельзя. Это записано тоже на 285 страниці. Нам следует ревностно оберегать границы субботы. Помните, что каждое ее омовение является освящением, святым временем. Когда это возможно, мы должны, даже если у нас работодатель есть, мы должны в пятницу их заранее отпустить, чтобы они себя приготовили до этого святого субботнего дня. Свято соблюдать субботу в Господе означает вечное спасение. Бог говорит: «Я прославлю прославляющих меня». Так говорится в царство, Первое царство, що Господь прославиться, хто соблюдає і святить його святий суботній день, і нарушає. Ми повинні дивитися в Слово Боже. Соблюдаємо так суботу, як соблюдалася в древності субота, не нарушаємо ли ми святий Божий закон. Ми повинні соблюдати тщательну границю. Пророк Єремія говориться, що ви остановитесь на путях ваших і рассмотрите, де путь древній, йдите по ньому. Так говорить пророк Єремія. І ми повинні стати і подумати, як сохранялася, як се проводилася та субота раніше, як посіщалися той суботній день раніше, це ми поступаємо так, і ми становимося нарушителями. І зато пророк Єремія говорить, що рассмотрите і розпросите, де путь древній, ідіть по ньому. Да поможе Господь нам, що ми йти тим путем, який Господь желає сьогодні від нас, що ми йшли тим путем, щоб однажды могли наслідувати жизнь вічну. І далі читаю Слово Боже із Євреям, із 3 глави, 12 стих, там говориться, що «Смотрите, братья, чтобы ни в ком не было из вас сердца лукавого и неверного, дабы вам не отступить от Бога живого». Братья, если ми не справимо своє серце, якщо у нас є лукавство у нашому серці, ми не будемо соблюдати ні святий суботній день, ні святі Божі заповіді. Но нам треба срочно проаналізувати свою життя, щоб не впасти у того живого Бога, який пролив свою кров. Ми читали заради нас, щоб ми отримали спасіння, бо це є дуже ценно. Сьогодні, якщо ми проведемо эту коротку жизнь, эту ничтожную эту жизнь на этой землі, таку коротку жизнь. Если не получимо життя вічного, то буде очень печально, і буде печальне наше состояние в конечному итоге, якщо перед нами закриються ті двері благодаті, де Христос буде приймати свій народ у свої вічні обителі. І ми повинні знати, що ми повинні хранити ці святі устави Божі, щоб не були нарушителями святого суботнього дня і святого Божого закону, бо У 8 главі, 8 стих говориться, що закон Господа совершен, он укрепляет душу, и откровение Господа верно, он умудряет простых. Закон Божий умудряет каждого простого человека, потому что он є вірен і совершенный. І ми должны хранити. І далі говориться в 11 стиху, в той же главі, псалмопевець Давид пише, що вони вожделение золота, эти слова, и даже множество из золота чистого, слаще меда и капель сота. Видимо, які драгоцінні ті устави Божі, і з чим ото зравнено, що вони навіть сладше этого меда і капель сота. Видимо, і ми должны этим дорожити. І наша душа должна ся спокоїти тільки в нашому Небесному Творці. Наша надія должна бути на нашого Небесного Творця, що ми полагалися на нього, так як сказав псалмопевець Давид у 61-му псалмі, 6 стих. «Только в Боге успокаивается душа моя, ибо вона на Него, ибо моя надежда на Него. Я уповаю на Него». І ми должны уповати на нашого Спасителя Ісуса Христа. І наша душа, якщо буде з нашим Спасителем Ісусом Христом, як Давид говорив, і ми теж, тоді наша душа буде спокійна, що ми будемо і в вічності з нашим Спасителем Ісусом Христом. Ибо Господь любить нас, Он отдав свою жизнь заради нас, щоб ми получили спасіння. Он нас возлюбив таку ціною, що то неописуємо, ота ціна, яку Господь нас возлюбив, що ми получили життя вічне. Он отдав свою жизнь заради нас, Он пролив свою кров, яка стікала з Голгофського хреста. Що є май дороге, і віддати свою жизнь? Ко би із нас пішов за друга померти? Ко би віддав свою жизнь? А Христос віддав, так нас возлюбив, на смертну казнь пішов, Він віддав свою жизнь, Він був бичуємий. Його били, його оплювали, на нього оділи терновий вінець, з його чола текли каплі крові, для того Він так сильно возлюбив нас. Слово Боже описує нам у Іоанна 3,16, що Він нас так возлюбив, що віддав свою жизнь заради нас, що ми получили спасіння і получили життя вічне. І да поможе Господь, читає ті важні істини, що ми соблюдали це слово, соблюдали цю святу суботу, яку Господь нам давав, що ми тщательно хранили ці святі драгоцінні часи святого суботнього дня, що не були нарушителями святої суботи, тому що Господь желає, щоб ми були у числі Його народу і в вічності тільки здесь, на этой землі, но щоб і в вічності були з нашим Небесним Творцом. І за то Господь нам дарував і через Мойсея нам дав заверення в тому, що ми повинні приготовлятися в этот святий суботній день, щоб ми не забували, що у п'ятницю є день приготовлення до святої суботи, щоб ми молилися приготувати. У святій суботі є написано в Исхода 16 главі 23 стих, що він сказав їм, що вот завтра, що сказав Господь: завтра покой, святая суббота Господня, що надобно пек пеките, що надобно варить, варите сегодня, що останеться, отложите до утра. Ми всі должны оставити у шестий день, що не успіли зробити, щоб не нарушити святі суботні часи святого суботнього дня. Так говорить нам Слово Божє. І ми повинні так учити як самі себе, так учити своїх дітей, тому що то все зависить, як будуть поступати наші діти, як поступаємо ми.
І сьогодні Слово Боже учить нас, як ми повинні правильно воспитати своїх дітей, і як ми повинні правильно проводити свою життя, як ми повинні соблюдати святий суботній день, щоб не бути нарушителями, і щоб діти взяли правильний примір і правильно могли їх воспитати у святості святого суботнього дня. 287 страниця говорить: «Я советую вам, мои братья и сестры, помните день субботний, чтобы святить его. Если вы хотите, чтобы ваши дети соблюдали субботу в соответствии с заповедью, то должны учить их наставлением и примером. Глубоко запечатленная в сердце истина никогда не изгладится полностью. Ее можно попытаться затмить, но никогда нельзя уничтожить. Впечатления, полученные в ранние годы жизни, останутся на все последующие годы. Обстоятельства могут разлучить детей с родителями и домом, но наставления, полученные в детстве и юности, будут для них благословением всю их жизнь». Так описує «Дух пророчества», шестий том, «Свидетельство для церкви». Що то, що ми, як ми воспитаємо своїх дітей у малості, ото всі, що ми їм запечатліємо в їхнє серце, як їх будемо вчити, вони то ніколи не забудуть. Як нас навчили родителі, так ми повинні вчити своїх дітей, щоб вони правильно могли сохраняти цей святий суботній день і правильно поводитися в цю святу суботу, тому що небо смотрить, як ми проводимо часи святого суботнього дня, як ми проводимо святі служення. Все небо каже хранить суботу, не пребывая, однако, в безразличии и в праздности. В этот день нужно пробудить всю энергию души, ведь мы должны, каже, встретиться с Богом и нашим Спасителем Иисусом Христом в этот святый субботний день. І пусть Господь допоможе нам, щоб ми сохраняли этот святой суботній день, щоб ми не нарушали святі Божі устави, святий Божий день, щоб ми поступали по этим уставам так, щоб ми могли однажды наслідувати життя вічне і бути з нашим Небесним Творцом у Його вічних тих обителях, в тому новому Єрусалимі, який Господь готує для своїх дітей, щоб ми могли бути там і славити Його як Создателя неба і землі, тому що Он желає, і Он отдав свою жизнь. Он сьогодні дає можливість, а Он продлеває це благоприятне время для того, щоб ми могли справитися, переоцінити свою жизнь, що ми неправильно поступаємо, щоб ми поступали так, щоб однажды могли наслідувати життя вічне. І це Господь сьогодні ще дає нам можливість і продлеває це благоприятне время для того, щоб ми могли справити себе, що не так у нашій житті є, переоцінити нашу життя і зробити переоцінку, сісти, переоцінити, що я добре роблю, що я не добре роблю. Ми ся вчили в уроках суботньої школи, що Господь сьогодні желає від кожного нас, і Він не допускає на чоловіка ніякі такі іспитання, які чоловік не в силах перенести, але Він допускає то, що чоловік у силах перенести, щоб він зробив переоцінку своєї житті. Так ми ся вчили в суботній школі. Господь для того допускає іспитання для нас. <clears throat> І да поможе Господь, щоб всі ті іспитання, які Господь допускає, щоб ми могли справити своє життя до якогось времени благодаті, тому що коли закриються двері благодаті, тоді буде пізно вже.
Справляти свою жизнь і стучати: "Открой нам", потому що двері будуть навсегда закриті. За эти слова наставлення, за любов Господню, за святу суботу, за святий Божий закон, який Господь нам сьогодні дарував. Йому да пребуде вічна слава. Амінь.